Віталій Баталій Шахів грає проти Джона. Великобританія, рейтинг 1844. Так, це я трошки. І він трошки. Захопив мене простір. А я йому дав його захопити. Будемо приходити в таку штуку з ідеї норвежського захисту. Трошки перекрутили позицію, чики-чики-чака. Щось задумався серйозно суперник. Думав, що я не можу тут йому давати просто G4 провести. Це 5 і відразу чіпляюсь по Максимусу. Так, хоче поміняти слонів. Хоче поміняти слонів. У мене, мабуть, немає взагалі часу на це все. Міняти, не міняти. Туди просто пішов. Я просто за центр борюсь, та й все. Якийсь такий, можливо, він хід зробить. Я його недооцінив. Трошки. Я ж не хочу так просто віддати слона тут. Взагалі не хочу. Навіть якщо виграю пішака, ось він його хід цей знайшов. Молодець. Добре. Тоді так міняюсь. Ти хочеш отак. Хочеш все поміняти? Наш. Який в цьому сенс? Є якийсь сенс чи нема?
Я можу вже не мінятись, насправді. Якщо ти зараз не вдариш, я просто можу відійти. Двічі тут підірвати тебе в центрі. Ти так вирішив. Ну, чорні поля, в принципі, слабенькі будуть. Я ж з цим не спорю. Так, дає мені шанс зробити свої справи, я їх роблю. Відкрити лінію, по лінії поатакувати. Всі слабкості. Поки кінь не гріє, ми б швидше його десь на G5 якусь гру створювати. Ну, так. Суперник хоче так. Так. Яку туру сюди, мабуть. Ось. Так, ну я щось я зіграю. Щоб не зіграти. Він здвоївся. Ну, по лінії сьомій я не хочу опускати. Питання в тім, що я можу взагалі. Він зараз кінь G5 ще може зіграти. Кінь G5. Просто здвоюсь зараз. Тут віддам, але хочу контргру якусь. Хоча на одному фланзі вона дивно якось виходить. Так, що це таке взагалі? В чому суть? Ну, я так можу зіграти. Поки що. Ну, просто хочу помінятись.
Мабуть, нема в мене вибору, правильно? Він, може, і є, а може і нема. А, ти так пішов. <clears throat> Ні, це якась шах хоче дати. Хитрий чувак. Ну і тут погроза. Якщо я йду сюди, він іде сюди кудись. Я йду сюди. Ну, взяв. Так. І тут ми контргру створимо.
Тут нанесемо ударчик. Нападемо на туру. Давай так. Віддавати не буду. А. Пат. Пат. Ват, хат, мат, лат, сат. 79 на 79. Він там мав вигравати в еншпілі, я думаю, пішаковому. Тут десь він не був. Це 4 треба було закрити. Ну, ідея в тому, що після розміну в нього в коня поле гарне з'явилось на D4. Крім того, що на G5 і на D4 він тут розігнався щось. Правильніше треба було закрити позицію, можливо, ферзя сюди кудись атакувати. Ну, окей. З нього ініціатива з'явилась. Почав мене тут атакувати. Тура C4 взагалі не побачив цих і треба було вигнати ферзя з сильного поля. І він кудись іде, і потім десь, наприклад, кудись, ну, не знаю, куди він піде. Наприклад, так піде. Ну, пішака просто з'їмо. А якщо просто його захистити якось, не знаю, отак, то тут буде ще так. Ми з'їмо цього важливого пішака, який нам заважає, і все окей. Тура C4 взагалі не бачив хід.
Я розумів, що тут десь у мене щось має бути, але я щось злякався, що тут десь мені мат. Але насправді тура тут перше, щоб ферзь стояв, то був би матець. А тура ж тут просто шахує. Король би втік. Треба просто з'їсти, захистити туру. Якби, ой. Шах, ну втік кудись. Це не дуже добре. Король H7. Король H7 ясно, да. Ми просто не даємо, по-перше, тут шаху, а по-друге, ми мат хочемо поставити. Король H7 взагалі. Красивий хід. Простий, красивий хід. Окей. Я пішов. Тут чик, шах якийсь дав, який не треба було давати. Так, суперник не захотів нічию. І отут я фігню зробив. Мені треба було захистити пішака, звісно. Спокійненько захисти пішака і все. А я щось тут з'їв. Наш тут? У нього ж пішак дуже швидко йде. Хоча і тут нормально. G4. Треба виганяти короля. Ще шах. Взагалі прохідний робити F3. А якщо б'є, то ми G2 чи? Ні, G3. G2, G3. G3, G2. Красиво. Можна було б зіграти. Я зіграв не дуже красиво. І отут він взагалі міг мене десь обіграти. Я думаю, десь тут. Да. Король F7. Я якось хотів обійти туру, а як тут обійдеш? Тут поля то нема для короля. Тільки король D6, король має йти сюди. Міняти цього пішака важливо. І тут він десь, мабуть, з опозицію не вгадав. Король G2, G7. Просто відштовхнути корпусом короля і пішак іде. А він щось <laughs> не туди пішов суперник. І такий дивний пат.